Вітаю вас, любі мої юні математики! Сьогодні ми з вами вимірюємо маси предметів. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли, все, вже час. Роботу починає клас. Готові? Так. А настрій – клас! Тож успіх всіх чекає нас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на сучасному транспорті. Оберіть, будь ласка, на чому би ви хотіли подорожувати. І якщо ви обрали електросамокат, то вас очікують на уроці гарні знання. Гіроборд – гарний результат. Велосипед – позитивні емоції. Гіроскутер – сегвей. Вас очікують на уроці нові знання. Поїхали! Діти, предмети навколишнього світу мають різні властивості. Властивість, яку можна виміряти або за допомогою якої можна порівняти предмети, називають величиною. З якою величиною ви вже знайомі і вмієте вимірювати? Ну, звичайно, це довжина. Ви можете виміряти її лінійкою, наприклад. На цьому уроці ви познайомитеся з іншою величиною – масою. Пригадайте, де ви зустрічалися з цією величиною. Щось важке або легеньке носило, правда? Давайте ми для початку розсадимо героїв для перегляду мультфільму на диван. Кому який диван буде належати? Отож, кукурудза 7 відняти 2. Це буде 5. Молодці, посадили. 4 плюс 2 бананові. Так, добре. 6 буде. 3 відняти 1 буде 2. Полуничка сіла на цей диванчик. Молодці. Тепер давайте розберемося тут. 3 плюс 4 це буде 7. Авокадо сідає на цей диван. 7 відняти 4 кавунчикові буде 3. Так, і кавунчик ціленький 3 плюс 6. Це буде 9. Молодці. Продовжуємо розсаджувати. У нас залишилася грушка. 3 плюс 2 – 5. Молодці. Садимо. 5 відняти 2 в кавунчика. Це буде 3. Так, а сонечко піде, сяде на 6 плюс 2. Так, молодці. Розсадили героїв і самі сідаємо красиво і правильно. Згадаємо, як треба сидіти під час письма. Гарно держимо ручку і пишемо каліграфічно у зошиті в клітинку. Знайдемо різницю чисел 10 відняти 3.
Це буде 7. Так, записуємо рядочок цифри 7. Будь ласка, зупиніть відео, щоб краще написати в себе в зошит. Як називаються числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. При відніманні зменшуване, від'ємник, різниця. Чи може сума дорівнювати одному з доданків? Може, якщо один із доданків буде 0. Чи може різниця дорівнювати зменшуваному? Може, якщо від'ємник буде 0. Чи може від'ємник дорівнювати зменшуваному? Може, звичайно. Що можна сказати про різницю? Різниця – це віднімання чисел. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Додавання пов'язане з відніманням. Ми можемо з прикладу на додавання скласти два приклади на віднімання. Діти, роздивіться, будь ласка, і виміряйте довжини відрізків. Який буде відрізок довший і наскільки? Складемо відповідну рівність, скориставшись цими підказками. Давайте поміряємо відрізок АК. Він буде 3 см. БЦ буде у нас 5 см. Тепер ми можемо скласти рівність. Який відрізок довший? 5. Тому це число ми запишемо першим, бо від більшого віднімемо менше. І відняти 3. Так, буде 2 см. Отже, відрізок БЦ довший за АК на 2 см. Молодці. Діти, подивіться, будь ласка, і порівняємо пару предметів за їхньою масою. Що важче, а що легше? Так, звичайно, прямо на око нам видно, що кавунчик важчий за повітряну кульку. Цукерка легша за тортик, яблучко легше за гарбузик. Як ви гадаєте, що тут важче або що легше? Повимірюйте, зупинивши відео, наші з вами різні предмети. На сторінці 105 у вашому підручнику вони теж є, ви можете скористатися ними там. Давайте ще подумаємо, що важче, що легше, якщо порівняти в нас кавунчик і яблучко. Звичайно, яблучко буде легше. Зошит і книжку, книжка буде важче. А хто тут важче чи легший, слоник чи тигрик? Тигрик буде легший. Ви бачите, що дуже нам допомагає ось такий прилад, який називається у нас гойдалочка. Гойдалочка із підпорочки і такої дощечки дійсно може зважити будь-який предмет. Туди, куди буде низ показувати, той предмет і важчий.
Ви знаєте, діти, для вимірювання маси віднайшли не тільки гойдалочку. По принципу гойдалочки створений такий предмет, який називається терези. Давайте визначимо за малюнками, які предмети легші, а які важчі, а які, можливо, однакові. Динька і кавунчик. Ви бачите, носики в терезах показують нерівність. Один вище, другий нижче. Це означає, що динька легша, якщо вона вище, ніж кавунчик. Подивіться, будь ласка, на цих двох мишенят. Вони однаково стоять, дзьобики у терезів показують один на одного рівно-рівно, тому що наші мишки рівні за масою, однаково. У третьому випадку гарбузик і баклажан. Гарбузик дещо нижче дзьобик наших терезів. Значить, гарбузик важчий, ніж баклажан. Роздивіться, будь ласка, якими предметами вимірювальними користуються, щоб дізнатися масу. Ви тут можете побачити різні терези і ваги. За допомогою електронних вагів зараз вимірюють усі речі на вагу, але користуються ще і пружинними вагами, і терезами. Подивіться, будь ласка, тепер тут, на сторінці 105, в завданні 3. Подивіться, як ми маємо вимірювати наші предмети. Давайте ж визначимо за малюнками, які предмети легші, а які важчі, і які однакові за масою. Знову дивимося на терези. Перші терези показують диньку і кавунчик. Так, кавунчик дещо нижче за терезами знаходиться дзьобик терезів, тому важчий кавунчик, а динька легша. Два помідорчики, томатики, один жовтий, один червоний, хоч вони кольором різні, але показують однакову масу, тому що дзьобики в них однаково розташовані у терезах. Наступний у нас баклажанчик і гарбузик. Подивимося на них. Бачимо, що наш баклажанчик знаходиться вище на терезах, ніж гарбузик, тому він легше. Отже, ми можемо за терезами визначати, який предмет легший, який важчий. А давайте подивимося, як можна визначити, хто легший і хто важчий за масою кота і мишенят. Подивіться, будь ласка, однаково, скільки там мишеняток у нас, порахуємо. Там семеро мишенят і один котик. Семеро мишенят і один котик однакові за масою.
Добре, один котик буде 7 мишенят. Тепер рахуємо, скільки в пташенятах котика. Котика в пташенятах буде 3. Ну, як краще зважити нашого котика, в мишенятах чи у пташенятах? Чи зручно носити з собою мишенят чи пташенят, чи, може, кота? Ну, звичайно ж, незручно визначати масу за допомогою якоїсь одної тварини. А дехто не хоче носити пташенят, чи коченят, чи мишенят, чи навіть кошенят. І тому потрібно йому дещо інше. Діти, всі люди для зручності домовилися вимірювати масу однаковими мірками. І одна із мірок маси – це 1 кілограм. Ось така гирька, вона є і вважається 1 кілограмом. У всьому світі 1 кілограм – однакова гирька. І тому ми можемо вимірювати масу будь-якого предмета будь-де. Давайте ми на сторінці 105 виконаємо четверте завдання. Визначимо за малюнками маси об'єктів у кілограмах. Отже, песик у нас буде важити 3 кілограми, тому що на іншій частині терезів знаходяться дві гирки 2 кілограми і 1. Разом це буде 3. Отже, наш песик 3 кілограми. Картопелька у мішечку однакова на терезах, як ось ці гирки. Давайте порахуємо, скільки їх разом. 5 додати 2 буде 7 і додати 1 буде 8. Всього 8 кілограмів. Отже, картопельки в мішечку теж 8 кілограмів. Наш портфель з книжками і з усякими іншими речами однаковий за масою, як ось ці гирки на іншій стороні терезів. Давайте порахуємо, скільки у нас кілограмів на терезах знаходиться. 2 додати 3 буде 5, і додати 5 буде 10. Всього 10 кілограмів. Отже, і портфелик наш теж буде 10 кілограмів. Це було неважко, правда ж? Отож, давайте ми з вами тепер з'ясуємо, про що нове ви дізналися на уроці. Як знайти невідоме зменшуване? Якщо знайти треба невідоме зменшуване, треба від'ємник додати до різниці. А невідомий від'ємник від зменшуваного відняти різницю. Що ви повторили? А що ви нове вивчили? Розкажіть про власні навчальні досягнення на уроці. Я вам пропоную обрати цукерочку. Блакитна у мене все вийшло. Червона мені була потрібна допомога. Помаранчева у мене були помилки. Фіолетова мені було важко. Обрали цукерочку. Молодці. А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!